Правду кажуть, кому війна, а кому мати рідна. На жаль, в Україні активізувалися шахраї. Так, від початку повномасштабного вторгнення кожен дев'ятий українець ставав жертвою аферистів. Хто найчастіше стає жертвами пройдисвітів та яких саме шахрайств слід побоюватися? Докладніше далі. Згідно з результатами опитування Нацбанку, від початку повномасштабної війни в Україні зросла активність кібершахраїв. Користуючись ситуацією та складним становищем громадян, злочинці адаптували класичні шахрайські схеми під ситуацію військового стану. Найчастіше злочинці ошукували людей, коли видавали себе за працівників банків або обіцяли фінансову допомогу від імені держави, міжнародних та благодійних організацій. Від цих схем страждала насамперед молодь 18-24 років та люди старші за 65 років. Як правило, їх ошукували під час покупки або продажу товарів в інтернеті. З таким стикався кожен другий респондент. Друга за популярністю злодійська схема – фішингові посилання, а третє місце посідає злам соцмереж. Як цього уникнути? Дуже просто, щоб не втратити кошти, не розголошуйте інформацію про свою платіжну картку, одноразові паролі підтвердження операцій, а також дані для входу до інтернет-банкінгу. Також кіберзлочинці часто наголошують на терміновості, щоб спонукати людей діяти, наприклад, натиснути на посилання або відповісти відправнику. Окрім того, кожен другий виконав би дію, про яку просять шахраї, якби повідомлення містило гарні новини. Наприклад, це може бути так званий безкоштовний подарунок. І хоча слід пам'ятати, що безкоштовний сир буває тільки в мишоловці, третина українців перейдуть за посиланням або дадуть відповідь на повідомлення, якщо воно пропонує фінансову можливість.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.